Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі altravita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами продвигати наш україномовний YouTube. Так, сьогодні трішечки я вам розповім про мої новини, тому що ви мені пишете: Маріанна, не зникай, не зникай, куди ти знову зникла. Ну, так от, ось бачите, мене от три дні, чотири дні, от раз на чотири, на три дні мені вдається викладати відео. Ну, мій канал не новосний, розумієте, я розповідаю багато історій з мого життя, які вже відбулися, тому, ну, тут немає значення, коли я їх розповім, ці історії вже сталися. Ось так. А мені приємно, що ви за мною скучаєте. Мені приємно, але я дуже-дуже-дуже намагаюся так от хоча б раз на три дні відео викладати, от на ту чи іншу тему. Так от, сьогодні мої такі новини е, трішечки, і на одну тему ще з вами поговоримо. Перша новина – це я відновила свій абонемент у спортзалі в басейні. Я знову пішла в басейн, але я ще в нього от прям не стрибала, не плавала, руками, ногами не дригала, я тільки-но відновила абонемент. І навіть вони мені зробили знижку, вони мене впізнали, мені було дуже приємно. Ось, і вони: о, сіньора Маріанна, <laughs> знову до нас. Ось, мені було дуже приємно, такі ввічливі. А справа в тому, що я ем, купила в них абонемент одразу, як закінчила, а, коли? тридцять першого а, липня. Так, тридцять першого липня. Це був мій останній день в басейні, і вони мені запропонували знижку. Якщо ви купуєте одразу на наступний рік, то ваш абонемент буде коштувати не п'ятдесят євро, а тридцять п'ять. От, п'ятнадцять євро знижка. Ну, мені це подобається. Я взяла і купила. Я була впевнена майже на дев'яносто відсотків, що я відновлю свої заняття аквафітнесом в басейні. От, є відео на моєму каналі про мій досвід, як я ходила в італійський спортивний басейн. От. І коли я місяць була без басейну, ви знаєте, мені все погіршало, <laughs> мені погіршало, тому що це був дуже спекотний місяць, я майже не рухалась, я отак от лежала розчавлена на дивані або на кроваті, на ліжку тією спекою римською. І коли при моєму захворюванні, коли ти не двигаєшся, як то буде, рухаєшся, о, коли ти не рухаєшся, ну, це погано. І знову ж таки, ось, бачите, знову руку не відчуваю, ногу не відчуваю, а! І тому я вирішила все, знову піду в басейн. Ось.
Приємно, мене пізнали. І, але я вирішила, що я не буду прив'язуватись до абонплати на кожний місяць, тому що я так порахувала, що це невигідно. От, ти платиш, ну, наприклад, там сто євро ти платиш, але оці десять а, занять ти відвідувати не можеш. Може, ти зайнятий, може, ти на роботі, може, в тебе критичні дні, даруйте. І там виходить не десять, а сім занять, шість е, занять, знаєте, на місяць. От. І, ну, коротше кажучи, це невигідно. Тому я купила, знаєте, на рік двадцять занять, на рік. Коштували вони двісті п'ять євро мені. Ось, і от коли в мене буде час, ось тоді і буду ходити. Я взяла розклад занять, ось, щоб не бути прив'язана, знаєте, саме до оплати. Якщо я витрачу заздалегідь оці двадцять занять, то я ще потім докуплю. Можна по десять купувати. Це буде вам коштувати сто, сто десять євро. Так, сто десять євро і двісті п'ять євро за двадцять занять. От, от такі мої новини. Тому, як тільки в мене буде нагода, як тільки в мене буде вільний час, слухайте, вересень місяць, вісімнадцяте вересня, господи, яка жара, тридцять три градуси в форі. От, так от, коли в мене буде вільний час, буду відвідувати басейн. Ось. Далі, що це ще я хотіла сказати? Книги. У вересні я пішла до бібліотеки. От, тут у нас. І я спитала українські книги. Ну, я така наївна тітонька прийшла а, до районної бібліотеки, така питаю, слухайте, я з України приїхала. От мені дуже не хватає, не вистачає а, моєї рідної мови, ось, і моїх українських книжок. Вони на мене отакими очима дивилися, кажуть, ні, в нас немає українських книжок. Ну, в нас є одна поличка, там всі книги на іноземних мовах, можете там подивитись, якщо ви знайдете. І показують мені отаку маленьку поличку, ну, ось таку, дівчата, ну, маленьку. І там, значить, на англійській мові в них книжки, на російській мові, потім були книжки написані отакими дуже красивими вінзільочками, може, це арабська якась мова. І потім я знайшла українську книжку. Це була казка «Пан Коцький», пан, пан Коцький, як ото кіт, він жив у лісі з лисею, з лисицею. Я так подивилася цю казку і поставила на поличку. Тобто ви мені радили піти до бібліотеки італійської і взяти там українські книги. Немає, немає. Потім я написала пост у Фейсбуці в римських групах. Так? Ну, може, не зовсім там потрібні були ці пости, ці пости більш для пошуку роботи, але я спитала, що дівчата, хлопці, хто знає, де можна в Італії взяти українські книжки почитати, купити навіть, купити, замовити з України. І мені ніхто нічого не відповів. Одна жіночка дуже так мені написала, як вам сказати, навіть агресивно. На жаль, ми один до одного, навіть самі українці, ми відносимось Іноді не дуже по-людськи, і ось вона мені відповіла: які книжки? Ти що, дурна, які книжки? Йди працюй, якщо в тебе є вільний час, щоб читати книжки, ліпше йди працюй. От, я їй написала, відповіла, що одне одному не заважає, можна читати книги і працювати, і при чому тут це. От. Ну, коротше кажучи, це теж не спрацювало. Ой, потім е, я от роблю манікюр, педикюр в українських таких, в, ну, там живуть наші українці, і я теж в них спитала, що, ну, як мені можна замовити ліки з України або книжки з України, ну, щоб не їхати. Я знаю, що мені потрібно поїхати на Ребібію, там, де оці наші маленькі бусики зупиняються, але від мене це дуже далеко, розумієте, від мене це дуже-дуже далеко. Ось, а тут от поруч є українці, які живуть поруч мене. І вони мені теж так сказали, що, ну, ми, ми спитаємо, ми спитаємо, потім тобі напишемо. Ну, і все, і зникли. І так от нічого мені знову не написали. Ну, я розумію, тут, ви знаєте, якщо ти вже живеш в Італії, ну тут не до книжок. Ти про книжки починаєш, знаєте, пригадувати тільки, коли ти не працюєш, і отак от захворів, і ти вдома. От, от тоді так. От. І я зовсім випадково знайшла, а, знову ж таки, на Фейсбуці я бачу групу, там щось таке Book ю ей, от як то так називається група, і там багато фотографій, відео, де люди дякують, люди з Польщі, які живуть в Польщі от зараз, вони дякують, що їм привезли книги. Ось, що їм привезли книги на українській мові. І там і зошити, і прописи, і букварі для малеч, і, ну, ось. І ви знаєте, я їм написала, от, в цю групу я написала, що допоможіть, <laughs> я хочу заказати книги українською, але я з України, я готова заплатити гроші, але я живу у Римі, в Італії, от як ви, ви співпрацюєте з Італією, може не тільки з Польщею, може ви мені і в Італію надішлете. Ось, і так мені дуже вічливо одразу відповіли, що так, так, звичайно, ви тільки напишіть нам, які книги ви хочете. Ось, так, погасла, щоб в мене батарея не сіла. От. Які ви хочете книги, і ми вам привеземо, але то буде не швидко. Я кажу, та, я буду чекати, <laughs> я буду чекати. От. Тому ось так, я заказала, написала десь вісім книг. Ці книги майже всі я читала, але іноді, іноді дуже хочеться мати біля себе щось таке рідне, те, що ти вже читав, те, що ти вже знаєш. І це книги, ну, там тільки двоє, дві книги художня література, а шість книг це наукова популярна література про психологію, те, що я дуже полюбляю. Але якщо оці хлопці, дівчата, якщо вони знайдуть ці книги, я буду їм дуже вдячна, я все заплачу. І от подивимось, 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 скільки то мені буде коштувати. Я вже намагалася заказувати книги з доставкою в іншу країну на Якобу, на Єбу, Єбук, мені здається, так називається сайт. Але я завжди стикаюся з тим, що я повинна їм надати які-то документи, ем, які я їм надати не можу. Розумієте? Ну, Такої. Тому будемо чекати. Ось вони взяли мій заказ в розробку, сказали, що таких книг у них немає на складі, їм потрібно в Україні заказувати. Ось, і е, будемо чекати, що ми дуже <clears throat> вам вдячні, що ви можете зачекати. Тому будемо чекати, як тільки книги прийдуть, все, все вам покажу і порахуємо, скільки це мені обійшлося. Так, далі. Е, моє лікування. Моє лікування продовжується. От е, двадцять шостого жовтня буде вже два роки, як мені видалили пухлину, і, ну, більш-менш, ось бачите, я жива. Я жива, але люди, які були зі мною, проходили хіміотерапію, вони померли вже. Я розумію, мені е, маман каже: Маріанна, не зациклюй, не зациклюйся на тих людях, тому що у всіх різне <clears throat> здоров'я, і всі по-різному це сприймають. Зациклюйся на мені. І маман в моєму житті, знаєте, відіграє дуже важливу роль. Вона для мене як приклад людини, яка переборола рак, і вже дев'ятнадцять років така собі живе собі і а, радіє чи не дуже радіє життю, але рак вона переборола. Ну, це потрібно ще бути такою, знаєте, потужною жі- жінкою, як моя маман. От. А в мене так, будемо святкувати двадцять шостого жовтня два роки, як я після операції, і це було двадцять другого серпня, був рік, як я закінчила хіміотерапію. От. І зараз я на таких дуже легких пігулках і фачо-контролі, тобто я під контролем знаходжусь у медиків. І насправді мені зараз потрібно зробити один дуже такий, таке обстеження, яке я не хочу робити, і я його боюсь. Чому я його боюсь? Я його відкладаю, відкладаю, що потім, потім зроблю. Я, це така дитяча позиція, знаєте, я розумію, що це невідкладно, що це потрібно робити, тому що в мене не дуже гарне обстеження крові, там багато лімфоцитів, ще чогось. Ось, і в мене болі у правому, у правому боку, боці, так, боці. От. І на УЗІ воно показало таке легке запалення, там, де мене, мені оцей кишківник відрізали <laughs> і пришили до інших органів. Я не знаю, як це пояснити. І там якесь на швах, на, от, на от тому імпланті, там якийсь та імплант в мене стоїть, якесь запалення маленьке. Ось, воно може і саме пройти, а може стати ще гірше. І мені потрібно взяти апунтаменту, знову ж таки взяти апунтаменту, прийти до лікаря, хірурга-онколога, до будь-якого, щоб він мен, подивився, мене пощупав і сказав, або треба щось там переробити. Оце я боюсь. От я боюсь, якщо я знову потраплю до, до рук лікарів, вони мене знову запроторять у, в лікарню, розумієте? Оцього я боюсь, <laughs> як я прийшла з апендицитом, а потім виявився рак. От. Але це потрібно, все рівно потрібно зробити, тому що якщо е, я ж в базі даних е, онкохворих в Італії, я в базі даних е, людей з обмеженими можливостями, тобто я інвалід, і якщо я даю свою тесеру санітарію, е, і вони вводять мій кодічі фіскалі, одразу комп'ютер, якщо навіть людина зі мною не знайома, одразу комп'ютер видає інвалід, онкохворий пацієнт, і е, Є правила, за якими ти повинен грати в цій грі, якщо ти вже взявся одужуватися. От. Тобі сказали йти до лікаря, ти повинен йти до лікаря. І там, у цій базі даних, там оця, оце направлення, воно висить, що лікар, оцей гінеколог, оця дівчина, вона мене відправила до лікаря-онколога-хірурга. Тому що вона своє подивилася, все гаразд, нічого немає, ніякого запалення. А почала чуть вище дивитися і каже, ой, а тут, вона каже, я не дуже розумію, це не моя компетенція, але я вам дуже раджу сходити до лікаря-онколога. Хірурга, хірурга. Ох, я боюсь, що мене там будуть щось перешивати. І я вже місяць, я розумію, що це дуже дитяча позиція моя. Я вже місяць це відкладаю. От. Але все рівно потрібно до нього піти. Але навіть якщо я візьму е, апунтаменто, він може мене прийняти, може десь тільки через півроку. Ви розумієте? Це не так, що отаке урдженте-урдженте, знаєте, це от негайно-негайно треба, що на наступний день тебе вже візьмуть. Ось. Ну, болить і болить, мені завжди болить оцей правий бок. Мені навіть здається, це зовсім не має ніякого відношення до мого раку. Це спина. Це спина, це моє минуле прибирання оцих готелів римських. От. Мені здається, в мене просто грижа. І тому отак спина передавлюється, і я завжди трішечки з торта, трішечки нахилена в інший бік, і тому це не має ніякого значення до моєї онкології. От. Але це потрібно зробити. Так що лікування йде, лікування йде. Потім я сказала собі так: Маріанна, досить ревіти, досить, ти вже доросла жінка, тобі сорок сім років. Дівчата, мені вже скоро буде сорок вісім років, двадцять п'ятого січня. сорок сім років, а ти ревеш, як дівчисько, ти повинна себе тримати в руках. Ну, отаке з тобою трапилось. І війна, і твоя донька там. От ви мене питаєте, чому ти не забереш свою доньку? Як я її заберу? Ну як я її заберу? Слухайте, їй двадцять сім років, вона не маленьке кошеня, яку я можу, як мама кицька взяла за шкірку і перенесла через кордон. І сказала, живи в Італії з бабусею і дідусем Стефаном, і з мамою спи на дивані. Вона ж розуміє, де вона може жити в Італії. Вона не хоче, вона зовсім не хоче нікуди їхати з України. Я її благала, я плакала, я, ну, моя подружка, вона психолог, вона каже: Маріанна, всі оці з нею переговори не стирай з WhatsApp, всі ці месаджі, що ти їй писала, що ти її благала приїхати, не стирай, тому що тобі так буде легше. Ну, тобі легше, ти зробила все, що могла. Дитина тобі каже: ні, мамо, я не хочу, я не хочу. Зараз я не думаю ні про який е, кордон, за кордон, я не хочу там жити, я хочу жити тільки в Україні. Вона е, хоче жити тільки у Харкові, оскільки у Харкові вона, ну, хоч це я її умовила не робити, не повертатися ще до Харкова, а от вона в мене знімає кімнату, кімнату з друзями у Кам'янець-Подільському. Ось там вона живе.
От. А я продовжую сплачувати комунальні послуги кожного місяця за квартиру у Харкові. Хоча я знаю люди, які живуть зараз у Харкові, вони мені пишуть, та Мар'яна, все гаразд, та по-, по-, повертайся, все. Ну, якщо б не хвороба, я б, може, б і поїхала. Подивитись, принаймні, що з квартирою там моєю. Розумієте, я вже скільки? Два роки я вже не бачила свою квартиру. От. І два роки я, ну, як отак, наживо не бачила свою доньку, тільки по відеодзвонкам. Вона не хоче, вона не хоче, вона впадає в таку істерику, в такий скандал, вона починає зі мною сваритися. Воно мені не потрібно. Мені не потрібно сваритися з моєю єдиною донькою. Я можу тільки її любити і допомагати. Все. І тільки її благати, щоб вона себе берегла. От. Не хоче. Італія їй не подобається, жити їй тут не подобається. Вона, як і я, себе тут дуже погано почуває. В інші країни теж, знаєте, багато хто осуджує жінок, які взяли дітей і поїхали в інші країни. Я, я завжди дивуюсь, ви що, люди? Це треба мати таке кораджо, таку сміливість, знаєте, щоб їхати в чужу країну, не знаючи мови, і намагатися там вижити. Це вам не курорт, не те, що ви приїхали, вам дали якесь то там оце пособі, допомогу від держави. Ця допомога копієчна, і щоб її отримати, ти ще потрібен оббігати от стільки госорганів, як я вам вже розповідала. От. І коли на тебе сипляться бомби, мені здається, будь-яка жінка вхопить своє кошеня, своє дитину і потащить цю дитину світ за очі е, подальше від війни. Це нормально. Ось це якраз нормально. А ці жінки, які пишуть, ой, там поуїжджали, ну чого ж ви не поїхали? А якщо ви не поїхали, якщо вам ліпше, наприклад, зараз в Україні, то ви теж маєте свої мотиви для того, щоб бути в Україні. Ось і все. Хтось не хоче бросати свого чоловіка, тому що знає, якщо поїде, то може залишитись без чоловіка, тому що, ну, дівчата, ми знаємо, як то бути жінкою і дружиною. Хтось просто-напросто боїться. Чужа країна, без мови, чужі люди, де я буду, нехай вже під бомбами, але я знаю, як тут все функціонує, все рідне. Ось. Тому я почала про стрес. Я сама собі кажу, Маріанна, досить ревіти, взяла себе в руки і кожного дня роби все можливе, от ліпше для тебе. І все. Все, що ти можеш зробити. Не треба думати про те, що ще не сталося, ще не відбулося, а ти вже це все переживаєш і це ти вже плачеш заздалегідь, античіпо. Розумієте? Заздалегідь вже собі напридумала найгіршу ситуацію і її, значить, оплакуєш. Ой.
Я їхала в автобусі, стояла біля одного хлопця. До речі, в Італії хлопці не, не дають тобі місце сісти, не пропонують тобі місце сісти. Тут так не прийнято. Навіть буде старенька біля тебе стояти, хлопець отак ноги задере, аж на два сидіння і буде сидіти. Тут немає такого. Ось, так стою я біля хлопця італійського, а він дивиться Фейсбук. Я так очі опустила, дивлюсь, він на телефоні, дивиться Фейсбук, і в нього у друзях багато українських дівчат. Ну, українських дівчат, тому що в них оцей флаг України, наш флаг. Ось, і <clears throat> там він на них заходить, а, звичайно, у дівчат у ленті дуже багато про війну в Україні, у наших, у дівчат. От, про наших хлопців, про наших дітей бідолашних, які під бомбами, розумієте, про окуповані місця. Я бачу, цей італійський, ну він навіть не хлопець, ну вже такий молодий чоловік. Він такий пролистує, пролистує, пролистує а оцю війну. А там, де, наприклад, оця дівчина там з котиком чи з собачкою, він ставить лайки. А війну, це його не стосується, пролистує. І мені так стало боляче, думаю, ну дійсно, це тільки українців стосується ця війна. Інші з великої ласки нам допомагають. І я не витримала, і я почала в тому автобусі ревіти. Ви розумієте? От наскільки в мене вже на ой, нерви от ледве-ледве тримаюсь. Це ненормально. Мені треба йти до психолога. Психолог коштує дуже, дуже коштує. Ось. Я не повинна в кожній такій неприємній для мене ситуації ревіти, як белуга. Розумієте? Потрібно себе контролювати. Може, тому що я не дуже добре сплю, з причин, які ви знаєте. Не знаю, може, тому що таке майбутнє невизначене, розумієте? Ти не знаєш, ти одужаєш, не одужаєш. Так, звичайно, ти себе налаштовуєш, що тільки на одужання, все. Але іноді такі, знаєте, думки закрадаються, не дуже добрі. Ти постійно думаєш про цю війну, ти постійно думаєш, як люди страждають. Ти постійно думаєш, що от юність, молодість твоєї дитини, от моїй дитині виповнилось двадцять сім років не так давно. Оця юність і молодість, вона вже ніколи не повториться, а її забрала війна. І робота так собі, і життя так собі на перекладних у кімнаті, яку винаймає. І це все дуже-дуже боляче. І тому ти от не можеш стримати емоції, і вони тебе за отак от накривають, і ти починаєш ревіти. Це недобре. Це недобре, з цим потрібно боротися. Але я, я пожалілася своїй лікарці, знаєте, вона мені прописала ліки.
е, на кшталт щось таке антидепресанти, але я боюсь їх пити. Не знаю чому. Мені здається, що я буду від них залежна, і я і так багато що приймаю. І ще оці, коротше. Тому потрібно як-то самій випливати з цього морю сліз, розумієте? От, от те, що стосується а, мого лікування. Так, трішечки свіжого повітря. Ось так, мої хороші, ось так. Які ще новини? Знаєте, як кажуть англійці, відсутність новин, то вже є добра новина. От. Потім, я, от ви бачили, що в мене, може, я це відео зроблю трішечки пізніше, я не знаю, коли я його е, змонтую, але я заказала, е, замовила дві посилки, і там одна посилка з аптеки. І я замовила собі трав'яні чаї. І ось один чай в мене так і не дійшов до мене. Це куркума, і він коштує п'ять євро. І я написала листа в ту аптеку. От. І вони мені щось досить не відповіли. І мені здається, вони не будуть мені досилати цей чай, а я вже більше не буду в них нічого замовляти, тому що це недобре. Я в них вже є клієнтом, ну, роки п'ять так точно. І кожні три-чотири місяці я, ну, десь сто-сто двадцять євро я викладаю для їх аптеки. Ну, от. Якщо вони не хочуть мати клієнта, ну, я більше не буду до них звертатися. Але подивимось, вони мені той чай пришлють чи не пришлють. І ще одне, ще одна новина, якщо ви додивилися до цього моменту, я пішла знову вчити італійську мову, я знову пішла, ну, можна сказати так, до школи, на курси. Зараз вам все це розповім в іншому відео. Все, чао-чао і до побачення.